Всем привет, друзья, з вами я, майстер рибалки. Ми сьогодні обходимо наші старі місця, там, де ми ловили рибу. Я сьогодні ось не сам, сьогодні з цуценям. Патрон, пішли. Я думаю, вам понравиться це відео. Мені інтересно, чи помінялося ще наші місця, на яких ми ловили. Чи які були, такі остались. Такі остались. Да, патрон? Пішли. Я його можу теж з собою на рибалку брати, тому що більше контента. І йому ж інтересно сходити десь. Одійшли від дома трохи вже. Вже все ходить обнюхує. Дзін for desire. Он дерево упало. Так. Да, яка ностальгія. Я помню, як я по таким місцях ще з дитинства ходив. Помню, з другом ходили, якого тут уже нема. Ну, може позвонити, він приїхати може. А так. <laughs> Дивіться, яке слухняне сюди. Пішли. Що ти дивишся? Там нічого не пішли. Головне, щоб ти в воду не упав. Бо я те ще раз обкопаю. Пішли. Головне, щоб він не заморився. Патрон, пішли. Нам ще обходить і обходить. Що ти хочеш? Фух. Да-да-да. Пішли. Не тормози. Ось наше перше. Там моє саме вообще перше місце, там де я ловив. Но я чесно не хочу на нього йти, бо я там фух, ні разу в нього відео не знімав. Пішли сюди подивимося, що тут вообще помінялося. Я на всякий случай я поближче до себе візьму отак. Прям близько. І пішли сюди подивимось. Стой, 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 тут, тут річка, патрон, а ну стой. Вода уже, я вам скажу, не така зелена, як в моєму прошлому відео була. Уже вона така більш, більш прозрачна, більш той. А то можете відмотати, вона була ще вообще, вообще зелена. Пішли. А, ну, давайте подивимося, чи риба плава. Направо йдеш, патрон. Дивіться, яка вода стала прозрачна. А ну. Та ні, риби ще нема. Дивіться, як вообще класно. Я так люблю такі місця вообще.
Вообще так мені хорошо. Фух. Пішли. Ти попив, нормально. Пішли, патрон. Е, нагору, нагору. Патрон. Патрон. Нагору, туди, да, правильно. Пішли. Дивіться, яке умне. Опа. Ми зараз ще туди підемо, подивимось, там, де і відос був вообще свій. Або давайте туди не йти, то недалеко йти. Смисл. Ні, ось. Так сильно намотав ось він. А, не замотуй, не замотуй, стой. Опа. Пішли, патрон. Ти куди? Ти до дерева хотів. Там все одно багато дерев, пішли так що. Пішли. Не стой. Ось тут у мене було відео з рибалки, да-да-да-да. Я думаю, ви бачили це місце, як я. Стой. Тут ходив, знімав. Вода осіла дуже сильно. Мені інтересно місце там, де я окунів ловив. Ось ще одне. Там, де я окунів ловив. Воно взагалі там як? Там, де я свого першого е, того вловив головня і своїх перших окунів. Цих перших окунів я там ловив, а не тут. Фух. Патрон. Та йома. Та не так швидко. Ось у мене ще тут місце є. Ось воно. Пішли. Ось місце є. Стой, не так, не так, патрон. Ми отак десь зараз обходимо, так прямо. І наліво. Ні, е, не тут. Він пісок знайшов. Ти теж думаю, пісок. Ти, ти прям в піску живеш. О, пішли сюди. Патрон, патрон. О, це, друзья, цьому е, кульку, если честно, если. Цьому кульку вже рівно два года. Я рівно. Ну, я в березні почав ходити на рибалку. В поза-поза прошлом году ось. Те місце там, де я самого першого головня свого вловив. Вода вже, правда, така вже прозрачненька. Вже я думаю. Та покидати можна вже той. Пішли далі. Ні, патрон. Патрон, стой, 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 стой. Ось сюди. Нам туди. Да, туди. Іди.
Тут бджоли ж. Пішли, патрон там м, пішли. Там нема. Ось теж місце там, де в мене був теж тут відос. Отут я був окуню теж своїх ловив. Це вода осіла. Що я понімало, це там, де я зараз стою, це була вода. Зараз тут взагалі води нема. Вода дуже. Ой, річка дуже опустошилась. Це все время, фух. Поки мене тут не було. Ну скільки мене тут не було? Мене тут не було. Е, в жовтні я закончився, виходить, друзі, сезон. Це вже всі, мене тут три місяці не було. Човен чийсь. А то не човен, то деревина. Може, що в мене зріння? То деревина просто лежить, пішли сюди. Стой, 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 стой. Я опять включусь. Ти мене опять замотав. О, тут даже то є. О, да ну, да ну, да ну. Палка. Дивіться, опять як води добавила. Да, вода вже хороша, прозрачна, в неї вже. Надо бутилку, бутилку сейчас витягнути. Отак. Бутилку сейчас витягнуть, вон дивіться, ми давай ще сюди пройдемося. Патрон, сюди. Сюди, сюди, сюди. Ось лёд. О, лёд. <laughs> Е, лёд. Ось тут уже хтось рибачить, ось я бачу ось. Викошено тут. Вон, помните? Можете вернутися в рибалку один відео та в рибалка два. Тут були ті два відео. Рівно. Риба. Риба. <laughs> Риба. <laughs> Риба. Є риба в річці, є. Патрон, де ти? Давайте рибу все возьмемо, мабуть, подивимось. Йомай, рибина. Та ну нафіг. І така, на літо рибинка ця хороша. Так дивіться яка. Вже дохла, чесно. Ну ось. Така краснопірка. Хм. Ну і рибина, считайте, друзі, в відосі є, так що. Де рибина? Ось рибина. Патрон, підожди. Патрон, не пий воду. Патрон, не пий воду. Я те, я ти сказав, не пий воду.
Коротше. Рибина ось. Давайте, коротше, візьмемо. Ось рибина наша. Пішли, Патрон. Ми рибину ловили, да ну нафіг. <laughs> Прям руками. Стой. А, так вона свіжа. Вона навіть не той не мені. А, на неї хтось напав, в неї той, у неї ось е, луска знята повністю. Давайте ми ще ще отак. Щас, секунду. А ось рибина, давайте ми її тут викинемо, вообще нафіг воно надо. Просто така лежала, я її забрав, надохла. Все, коротше, нема рибини, пішліть. Йо-моє, <laughs> рибина, клас. Все, Патрона, ну отходь, де це покось? Як ти? Як ти так зробив? Пішли. Ось. Тільки не пий воду з річки, пожалуйста. Ось тут я був обходив. Вон коряга досі та лежить. Йо-моє, патрон. <clears throat> Патрон. Пішли.
Пішли далі, я думаю, далі. Отут була вода в нас теж літом. Я тут був обходив, це в мене коли ще е, самий мій перший канал був. Тут, по-моєму, я теж відео знімав. Пішли, патрон. Ось дерево, о, ёлка. Я думаю, ви бачили нашу ёлку. Та, звісно, бачили, я відео знімав. <laughs> Патрон, пішли. Отак, отак, все, пішли. Ось який, який воздух при... О, клас. Так, придется свої ноги. Клас.
Чи як красиво, фу. Чого це через камеру воно не, не так красиво описується? А отак погано. У мене GoPro ще є. А то я з телефоном тоді знімати, тому патрон, пішли, ти тут, ти тут пішли. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Я думаю, <laughs> він уже хека, він вже, він вже все, він вже заморився. Фух. Пішли. Ми всього на все десь кілометр півтора обійшли. Так нормально. Давайте ми ще туди заглянемо. Ні, стой, ми ще не додому. Ми ще не додому йдемо. Пішли, ми ще туди обійдемо, патрон. Фух.
Помню, як я ще грав мороженщика. Тут теж на мене вже тоді YouTube канал був. І тут ми були, построїли землянку. Може, зараз давайте не сходимо, подивимось, чесно. Пішли. Патрон. Пішли.
Не-не-не. Та чого він боїться, не пойму. Патрон, чого ти боїшся? Чи ти вже все? Ти вже
Задовбався. Я думаю, ми до землянки не близько йтимемо. От там у мене є черв'яки. То вон. Саме класне місце там, де можна черв'яків, друзі, викопати і той. Ну то риба вже в річці є.
Клас, мабуть, коли течія відходила, чи хтось її виніс туди. Чи. Чесно, я не знаю. Патрон, сиди, стой. Він опять мене перепутав. Так і все, і пішла.
О, да, ось землянка, ось, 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 ось. Патрон, сюди, сюди. Ось скільки їй вже год, я не помню. Годів багато. Он, бачите, вход. А ну, патрон. Ось так. Це ми землю. Ось наша землянка, вона вже вся роздроблена і вже все.
Шифер на неї клала. Пішли додому. Патрончик.
Друзі, якщо ви хочете, щоб я з патроном цуценя ходив на рибалку, ви пишіть мені у коментарі. Перше відео про рибалку буде, я його так на поводку водитиму, прив'яжу до дерева чи без поводка, хай за мною просто ходить. Ну і хорошо. Он, дивіться, яке сонце. Оце воно мені світе. Як видно, як, як класно зараз на лузі ось бігать, ходить. Так і вітер, я думаю, ви чуєте ось через камеру зараз тихо. Думаю, ви чули. О, дивіться. Давайте ще туди сходимо. Стоять, патрон, стой.
Патрон, стой.
Он там тоже була вода. Ой, да, тут тоже була вода, тут, по-моєму, риби не було, но тут була вода, тут був каток зимою. Зимою тут так хорошо.
Що, друзья, я думаю, вам понравилось це відео. Я, я не знаю, чи чесно вам понравилось мої місця, там ще в мене є місце. Там, де теж рибу ловив. Думаю, чесно, вам реально понравилось це відео. Поставте лайк за патрона, за, за класні місця і за те, що е, ри- відео вообще считай без рибалки, но ми в ньому рибу ловили. <laughs> Ну як вловили? Побачили та й вловили. Все, давайте, пока всім, патрон. Скажи, пока ти будь-який залізь.
Виліз будь-який, ладно, друзья. Всім пока-пока. Підкидаю телефон.